Ось так я зробив сопун на редукторі для свого мотороллера Муравей. Бачите, він не заважає переключенню реверса, тому що рычаг йде так, а переключається так. То нормально він тут стоїть і не заважає. Як я зробив? Я в цій пробці, що була, висверлив отвір сквозний спочатку на 3 мм, потім на 4 сверло брав, може 4,2, там потрібно перевіряти отут в цьому фільтрі. Це фільтр з бензобака, бензотримера, БУ. От, він тугенько зайшов в цю пробочку. Ну, шліци пробки я теж трохи обрізав болгаркою. От. Ну, щоб високо він так не стояв. Якщо зіпсується цей фільтр, через рік-два можна завжди замінити, витягнути і знову його вставити. От, тому що сапун повинен бути захищений від води, від грязі, від піску. Такий самий варіант сапуна я зробив і на своєму мотоблокові на КПП вже 3 роки стоїть, тому зробив і на редукторі для мого мурав'я. Це запасний редуктор я відновив. Так що, друзі, отакий варіант сопуна мені подобається.